Ну, це якраз з двома онлайн-представниками кворум є. Шановні колеги, спочатку, по-перше, подякую за вашу присутність, бо е, справді є абсурдним, що ми постійно збираємо е, позачергові сесії, е, але це тільки через те, що ми не можемо зібрати президію. Ви бачите, як це важко, навіть є два представники онлайн, е, і ну, ми зобов'язані так, так поступати. Е, перше ніж перейти до порядку денного, у мене є велике прохання, ми це обговорювали вчора з головами фракцій, двадцять сьоме число. Я не знаю, чи усі будуть готові до там мегакардинальних рішень про те, щоб йти до обрання голови обласної ради, але ми казали, що такі дискусії мають починатися вестися. Це перший блок. А другий блок, що точно важливе, ми маємо переформатувати комісії, і без того вже точно ніяк. Ну, бо просто, щоб з нас потім е, якимось чином хтось не сміявся, а показали, що Львівська обласна рада спроможний е, орган, е, найважливіший орган місцевого самоврядування на Львівщині, то е, ми домовились вчора з головами фракцій про те, що наступна сесія точно відбудеться з змінами комісійними. Про це дискусії вже розпочалися. Є проект рішення Ростислава Добуша про виключення депутатів з комісій, але ми домовилися, що цей проект рішення буде доопрацьований і туди будуть одразу включені питання включення депутатів, які вже стали депутатами в конкретні комісії і так далі, щоб ми могли запустити цей процес по комісіях. Правильно, те, що ми вчора обговорили, воно от коротко десь, десь в такому, в такому опції. Будь ласка, Ростислав, у вас якась була думка.
Дякую, що ви згадали там мій проект рішення. Думаю, що може ми про всіх там коротко поговоримо, але ми все ж таки на нас пропонуємо, щоб було два окремих проекти рішення, тому що наш проект рішення, якщо ми не домовимося, там, наприклад, і зал не назбирає голосів, то, то нічого не зміниться. А якщо ми приймемо наше проект рішення, то ми бодай запустимо президію, і вона може бути нормально працювати. Тому є пропозиція зробити два проекти рішення. Один наш проект рішення і наступний проект рішення про включення депутатів е, комісії, які будуть.
Колеги, ми коли формували порядок денний, ми опиралися на ті проекти рішень, які вже є.
Будуть.
Наразі заяви від депутатів ще не поступили. Вчора ми проговорили і з паном Дудою, і, відповідно, з представником Тарасом Богдановичем з Української Галицької партії, і Ярослав Вікторович, який теж вже є депутатом, про те, що заяви ново Нові депутати мають написати якомога швидше, але для того потрібно визначитись. Давайте, ну, ми зараз точно не створимо, та, ми порядок денний основу, як таку рибу мали би сьогодні би прийняти, би, так? Тому це всі проекти рішень, які давно висять. Так. Крім того, в нас ще є один проект рішення, це перед тим, як ще ми порядок денний будемо затверджувати, який появився у понеділок, якщо не помиляюся, вчора, це проект рішення про наглядові ради. Він, він уже давно проговорюється, він має точно існувати, але я вчора дав протокольне доручення стосовно цього. Перше, я вважаю, що він має пройти всі комісії для обговорення, правильно. Друге, я вважаю, що ми маємо взяти від різних антикорупційних інстанцій роз'яснення, чи він в межах нашого законодавства, так? І третє, він має пройти певні громадські обговорення стосовно там інша юридична думка, чи є така, нема, щоб ми сформували його до кінця правильно. Тарас Михайлович його зареєстрував, тому тобто, точно маємо в цьому напрямку рухатися, а зараз вже в порядку денному це питання обговоримо в межах часу, скільки нам для цього потрібно. Але, на мою думку, виглядає, що це потрібно обговорити і прийняти правильний текст, щоб він був без того. Єдине, є, напевно, більше прохання таке, щоб ми точно не включали вартісну складову, щоб сьогодні члени наглядових рад, ну, ми, напевно, собі не можемо під час війни дозволити фінансувати такі речі. Якщо в майбутньому, можливо, такі розглядати, але зараз мені здається, що ці питання, напевно, там зовсім лишні. З вашого дозволу, шановні колеги, за присутності кворуму, я пропоную такий порядок денний і зараз його поставлю на голосування. Шановні колеги, перший пункт про дату скликання нашої чергової сесії Львівської обласної ради. Це номер один. Пункт номер два про порядок денний чергової сесії Львівської обласної ради. Пункт номер три, він появився, тому що це передбачено попередніми нашими рішеннями про погодження кандидатури для нагородження почесною відзнакою пам'яті блаженнішого священномученика отця Омеляна Ковча. Ми до цього, з вашого дозволу, якщо приймемо, повернемось. Без президії ми просто не можемо прийняти цього рішення. Ні комісія, ні я особисто не можемо просто прийняти, це потрібно рішення президії. І четвертим пунктом різне. Якщо такий порядок денний сьогоднішньої президії підходить, тоді я його ставлю на голосування. Шановні колеги, ставлю на голосування порядок денний президії Львівської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Проти? Утрималися. Дякую, шановні колеги. Фром Свіщов Віталій. Плюсик. Плюсик від Свіщова. Дякую. Шановні колеги, так як і ми говорили, і декларуючи наші попередні якісь певні домовленості, є пропозиція датою скликання наступної чергової сесії вважати вівторок, двадцять сьомого лютого о десятій годині.
Я думаю, що це і достатній період часу для того, щоб обговорити про комісії, про проекти рішень, які ще можна допрацювати, доробити. Крім того, велика кількість цих проєктів рішень висить на сайті уже давно. Деяким навіть є рік часу. Напевно, їх треба говорити, прийняти рішення і рухатись далі для того, щоб обласна рада була повноважним органом. Якщо не заперечуєте, немає інших пропозицій, тоді ставлю пропозицію, що наступну сесію чергово скликати у вівторок, двадцять сьомого лютого о десятій годині ранку. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Свіщом нема плюсика. Е, питанням номер два є про порядок денний чергової сесії. Ще з минулого тижня ми ці питання обговорюємо в межах наших засідань голів фракцій. Відповідно, голови фракцій проговорювали це з своїми фракціями, з кожним депутатом. Чи є пропозиції до цього? Я не знаю, напевно, нема змісту сьогодні обговорювати кожен. Ми вчора обговорили кожен проект рішення, тобто в комплексі. Тільки скажіть, чи будуть пропозиції, щоб я знав, чи за основу, чи той, будуть пропозиції, тоді пропоную за основу прийняти даний проект порядку денного. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. За основу прийнято. Будь ласка, пропозиції. Будь ласка, Подвірний. Та велике прохання включати мікрофон. Наша трансляція відбувається на Ютубі, щоб кожен мав можливість побачити.
А, дякую. А, як анонсував Юрій Юрійович, проект рішення зареєстрований, вісімсот сороковий ПР, тобто йому вже присвоєний номер, можна розглядати його на комісіях. Однак я б хотів попросити вас, колеги, щоб ми його все-таки включили в порядок денний чергової сесії, яку ми будемо розглядати, оскільки ми розуміємо, що питань є багато, можливо, на кілька засідань розтягнеться наша сесія наступна. І до того часу нам важливо, щоб ми скерували все-таки листи на антикорупційні органи, щоб ми дали висновок. Хоча цього не вимагається для проекту рішення, але це наша добра воля, щоб ми мали розуміння, що ми правильно вчиняємо. Хоча е, такі наглядові ради створені вже і при наших профтехучилищах, і при е, Львівській міській раді, при комунальних підприємствах. Е, ми розробили проект рішення. Авторами цього проекту рішення є одинадцять депутатів майже зі всіх фракцій. Тому це говорить про важливість і все-таки комплексність підходу до напрацювання цього проекту рішення. Насправді цей проект рішення ми реєстрували ще три роки тому назад, однак не було чи політичної волі, чи іншої волі, він був на часі. Ми все-таки могли показати на прикладі наших підприємств успішні приклади, як можна, щоб громадськість і ми, як обласна рада, як контролюючі, як все-таки орган, який має контролювати наші комунальні заклади, щоб вони ставали більш успішнішими. Ми мали це зробити, однак зараз місто Львів успішно імплементував по двох комунальних підприємствах наглядові ради. Вони працюють, правда, там зовсім інша система е, оцінки роботи на членів наглядової ради, оскільки вона оплатна праця їхня. Ми все-таки пропонуємо е, зробити на вибір засновника, поки що воно безоплатно, але зрештою цей такий люфт можемо дати в перспективі, щоб було можливість, щоб не заборонено було. Хоча, я погоджуюсь, можна повністю забрати цю норму, тому воно пройде всі комісії, я сподіваюся, як вже є протокольне доручення, і до тридцяти, і до кінця лютого ми б встигли напрацювати спільно з комісіями своє бачення і розглянути на сесії. Тому в мене прохання, щоб ми включили порядок денний, можливо, останнім питанням сорок, сороковим. А згодом, якщо в нас не буде висновку від антикорупційних органів, то ми можемо все-таки зняти з порядку денного та зняти реєстрацію.
Ну, давайте старатися робити. І протокольне доручення, просто, шановні голови комісії, велике прохання, це в межах до двадцять сьомого числа, якщо ми зараз включимо, розглянути це в комісіях, я думаю, що це має бути, ну, прикладом того, долучайте інших депутатів до такої ініціативи, бо це, це стане першим кроком. І крім того, було моє ще до цього протокольне доручення, вибачте, що я до той, сформувати юридичному відділу нашого апарату проект рішення про наглядову раду першого західного. Це вимагає наше чинне законодавство. Воно, напевно, на двадцять сьоме ще не буде зовсім сирим, але на наступні періоди ми маємо це питання піднімати. Є закон про медіа, який сьогодні вимагає прийняття таких рішень. Тому це, це теж, і воно має обговоритися у всіх комісіях. Паралельно, будь ласка, тоді, Ярослав Вікторович, шановні представники протокольної служби. Так. Шановні колеги, ставлю пропозицію Тараса Подвірного на голосування. Включити дане питання в порядок денний. Хто за? Дякую. Проти? Утрималися. Дякую одноголосно. Будь ласка, ще, пане Іване, у вас була пропозиція.
Дякую.
Будь ласка, мікрофон просимо.
Ш- е, Іван Шурко, фракція О П П. Шановні колеги, в мене, напевно, буде кілька пропозицій, прохань. Е, Пропозиція перша. Прошу включити до порядку денного питання про припинення повноважень Ірини Кравець на підставі поданої неї заяви. Це питання озвучувалося, вносилося в порядок денний е, на нашій сесії в грудні. Воно тоді не було розглянуте, але прошу включити до порядок денний цієї сесії.
Є, є проект рішення? Ну, дивіться, я поставлю пропозицію, просто ми тоді наголошували, має бути просто проект рішення, бо ну, заява це просто документ, який представляє інтереси особи. Для цього потрібно проект рішення, вона би мала до заяви підкріпити проект рішення. Якщо колеги не заперечують, ми це можемо включити і зараз же зробити проект рішення сьогоднішнім числом і так далі. Але просто прошу, наголошую, що давайте правильно готуватися до сесії і готувати проект рішення заздалегідь. Той, звичайно, має регламентну комісію. Ми маємо зараз дедлайн такий, що ми по термінах, по регламенту встигаємо. Тому нам сьогодні немає жодних якихось обмежень. Якщо є е, спільна думка, що давайте це включимо, то ну, давайте тоді е, даний проект рішення, то колеги.
Можливо, наше там сьогоднішнє рішення підштовхне зробити нашу колишню колегу це все коректно. Тому прошу це включити.
Дивіться, ну, вона, ми її не можемо підштовхнути, це має просто бути зроблено е, нею, бо інакше ми в будь-якому випадку не можемо. Так, так. Ну, та, але комі... регламентна комісія не, не ініціювала такого, бо вони ще не збиралися. То, відповідно, на, нам треба якусь... То ставлю пропозицію на депутата Щурка на голосування. Хто за включення в порядок денний? Ну, проект рішення про те, щоб Ірину Кравець... Немає. Заява є, тільки є... Проект рішення може бути ініційований регламентною комісією, яка не зібралася ще по цьому питанню, це перше. І друге, він може бути ініційований депутатом, який написав заяву про складання своїх повноважень. Цього теж немає. Тому, ну, фактично ми не маємо поки що, що вносити в порядок денний.
Так що ми вносимо?
Тож, на сесії,
Мен...
будь ласка, пане Довбуш.
Справа технічна загалом про все.
Так.
Сьогодні є, слава Богу, шосте, сесія двадцять сьомого.
Так.
У нас точно ще буде десять днів перед сесією, до якої можна внести, внести згідно навіть всіх регламентних речей.
Буде. Давайте дотримаємося регламенту.
Тому то давайте домовляємося, що до сімнадцятого числа ми вносимо всі пропозиції, і які будуть внесені до сімнадцятого числа, ми на сесії включаємо в порядок денний.
Давайте тоді так. Немає, немає проекту рішення, діємо по регламенту, ну, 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 пропозицію не розглядаємо. Пане Іване, чи є ще такі пропозиції?
Добре, погоджуюся. Окей. Е, е, наступна пропозиція, точніше прохання до колег. Е, в нас в порядку денному є включене питання номер тридцять один про внесення змін до рішення обласної ради від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот дев'ятнадцять. Хто пам'ятає, це про обмеження непершочергових видатків, про е, підтримку е, Сил оборони.
Так. Так, було.
Е, абсолютно підтримую цей проект рішення колеги Святослава Шеремети, але буду просити Святослава, щоб доповнити цей проект рішення і включити також до нього вилучення з цього переліку непершочергових видатків, видатків на збереження об'єктів охорони культурної спадщини. Я про це наголошував у своєму виступі на попередній сесії, що ми з вами, ну, це парадоксальна ситуація, і це питання є абсолютно ідеологічне. Ми можемо скрупульозно переглядати якісь фінансові показники, ми можемо ці програми там фінансувати на рівні необхідного мінімуму, але визнавати національну пам'ять, культуру, культурну спадщину в умовах війни проти ідентичності, культури і культурної спадщини, ну це абсолютно некоректно. Це з ідеологічної точки зору це некоректно. Ми можемо, кажу, цифри можемо проставити нулі, зважаючи на обставини, в яких ми живемо. Або можемо проставити цифри мінімальні, які покриють там мінімально необхідні видатки там на протиаварійні роботи чи на вшанування е, визначних постатей української історії, е, на вшанування е, питань, пов'язаних з національною пам'яттю. Але, ну, вибачте, при всій повазі, тут всі виховані, інтелігентні люди, освічені, патріотичні, і, як на мене, це було абсолютно некоректним рішення про е, визнання Львівською обласною радою е, видатків в цих сферах як не першочергових. Тому я, напевно, не буду окремого проекту рішення готувати, але з Святославом Петровичем ми узгодимо, щоб розширити проект рішення, котрий вже є зареєстрований і включений до порядку денного, але буду просити колеги, щоб ми це підтримали і такі ідеологічні помилки, щоб ми все-таки з вами знайшли в собі сили виправити.
На сесії.
Дякую.
Дякую. Знаю, що ще ідеї є в інженерної комісії, можливо, є ще інші. Протокольно прошу зафіксувати про те, щоб допрацювати комісіям внесення змін до п'ятсот дев'ятнадцятого нашого рішення. Якщо такі будуть, озвучити їх в межах наступної сесії як доповнення до проекту рішення, ініціатором якої є комісія культури і збереження культурної і культури. Будь ласка, пане Добош.
Дивіться, я думаю, що це рішення складне, яке ми прийняли минулого разу. Можливо, десь були певні емоційні речі. Я підтримую, що, можливо, щось ми, ми, ми скорше не дописали, ніж виключили, бо ми не робили виключення, ми писали, що є першочерговими. А в мене є пропозиція до всіх. Шкода, що тут немає представника бюджетної комісії, бо, може, варто було бодай заступника запросити, бо це така досить ключове питання. Тобто є пропозиція на всіх, що ми зараз підтримали протокольне доручення, щоб перед цією сесією зібралася бюджетна комісія, яка опрацювала якраз ці всі зміни, бо це її є профіль. Ми не можемо все, ну, хтось мусить це узагальнювати. Є, є по інженерній комісії, є по культурній комісії, є по інших, можливо, комісіях. Але має, у нас є орган, бюджетна комісія, яка має це все узгодити, напрацювати, вивірити і дати і якісне рішення в зал. Тому є прохання підтримати, щоб перед сесією зібралася бюджетна комісія, якщо можна, це виконуючий обов'язки голови організуйте.
Пане Ростиславе, у нас вже є протокольне доручення сесії Львівської обласної ради, яке ми сьогодні завершили.
Дякую.
На ньому маємо розглянути, що бюджетна комісія має розглянути пропозицію депутата Гагалюка стосовно виплат сім'ям і військовослужбовцям. Крім того, теж пропоную зараз зафіксувати, що розглянути там проект рішення щодо внесення змін до нашого рішення п'ятсот дев'ятнадцять бюджетною комісією. Тому апарату ради прошу це зафіксувати і протокольно розглянути. Думаю, що ми теж тут дамо здвиг, і бюджетна комісія допрацює правильно, є ряд своїх пропозицій по інших комісіях, які сьогодні треба виконати. Тому, тому, тому дякую. Колеги, чи є ще пропозиції по порядку денному? Будь ласка, пане Олеже.
Шановні депутати, шановні члени президії, є багато дійсно важливих пропозицій, які зараз ми озвучили, ще, напевно, є. Але є головні питання. Питання організації роботи обласної ради, ми про це неодноразово говорили. Ми переконані, що поки не буде, не будуть внесені зміни до складу комісії, поки все це не буде впорядковано, то ніякі доручення тим чи іншим комісіям, зокрема бюджетні, про яку зараз говорили, не, не будуть працювати. І останнє засідання перед попередньою сесією є яскравим прикладом, коли не приходить заступник голови комісії, там ще один заступник і так далі, і тому подібне. Зато приходять представники влади, виконавчої влади, всі чемно і всі готові доповідати. Тільки обласна рада чомусь не прийшла. Чому? Це вже інше питання. Отже, потрібно впорядкувати і організувати нашу роботу. І питання внесення змін до складу комісій, там є зміни, які є об'єктивні, є, скажімо, певні політичні домовленості мають бути, але воно має бути актуальним питанням порядку денного чи не кожної сесії, аж допоки не буде прийнято відповідне рішення, поки все не буде впорядковано. Так само, як і питання голови обласної ради. Головне питання. Можливо, навіть би ми пропонували, щоб це питання було на кожному пленарному засіданні, як от про депутатські запити. От починаємо з того, а що станом на сьогодні з головою обласної ради? Є кандидати, нема. Тобто це питання має бути, ми не маємо цього забувати. Від цього йдуть наші всі проблеми. Від керівництва, від президії. Президія обласної ради не може відбуватися при всій повазі онлайн, і ті наші варіанти, це не є законно і нема такого прописано. Ми можемо використовувати, депутати можуть під'єднатися, але якщо йдеться про кворум, то можуть виникати питання. І тому внесення до складу президії Змін до складу президії треба зробити терміново, щоб цей орган працював на майбутнє. Тому пропозиції оці питання про зміну е, складу комісій постійних, про е, внесення змін до складу президії обласної ради, про обрання голови обласної ради було на черговій сесії. Давайте спробуємо, є достатньо часу це, ну, е, це зробити, принаймні частково. Бо якщо про це забутися, тоді рада буде такою, як останній період, на жаль, і, і результативність також. Ну і ще питання, які є важливі, про які потрібно говорити. На нашій комісії, останній комісії, де я є членом, ми розглядали питання звіту про бюджет за дві тисячі двадцять третій рік, про виконання бюджету, про показники, там є правильна назва. Це, ця інформація письмова була ще, якщо не, не помиляюся, ще двадцять сьомого грудня надіслана в Раду. Вона готова для розгляду на сесії обласної ради. Більше того, навіть представники адміністрації, пан Нос, він розширив розгляд цього питання аж до року, хоча письмова інформація там кварталом третім завершувалася. Отже, на двадцять сьоме це питання може бути або в такому вигляді, як було офіційно нам надіслано на сесію, тобто за третім кварталом, або, можливо, вже буде повна інформація, поки там ми будемо мати чергове пленарне засідання. Ну і, напевно, найважливіше питання дві тисячі двадцять четвертого року – питання про бюджет. Розпорядження є, хтось бачив, хтось не бачив, хтось міг ознайомитися. Ми про це повинні говорити в будь-якому випадку. Тобто і ті всі пропозиції, які сьогодні були, і проблемні питання ми маємо вносити. Не маємо тільки себе критикувати, що ми погане рішення прийняли п'ятсот дев'ятнадцять. Це насправді було одне з найкращих рішень, як на нашу думку. Інше питання, що меж досконалості немає, але вносимо зміни до... звертаємося щодо внесення змін, даємо оцінку, можливо, до суду звертаємося. Це до дискусії щодо порушення прав місцевого самоврядування. Але ми мусимо ці питання бюджету не віддавати одноосібно, щоб хтось вирішував. Це повноваження обласної ради. Тому пропозиція, я перепрошую, можливо, задовго, питання звіту про бюджет за дві тисячі двадцять третій рік і питання бюджету внести до розгляду сесії двадцять сьомого, двадцять сьомого лютого, до чергової сесії. Хто має підготувати проект рішення, це питання класичні, вони завжди є на розгляді органів місцевого самоврядування. Попросимо апарат обласної ради. Я думаю, що тут проблеми немає. Тут, тут формальне рішення, можна на сайті буде його оприлюднити. Дякую.
Зараз апарат скаже, будь ласка, Олег Дуда. І Розумію.
Шановні колеги, ми сьогодні маємо унікальну можливість зібратися на президії, і, повірте, ми вже такі питання дивилися, є багато запитань і в нас до, наприклад, до, до питань колег, і ми вчора з паном Добошем обговорювали деякі про те, щоб там, ну, якби забрати квоти депутатів, але ми якби вважаємо, що при наявних вже введених в обласну раду депутатах це якось навіть і не етично, тим більше вони не мають комісії. Але ми не за те, щоб знімати це питання, ми за те, щоб допрацювати їх, ми ще маємо трошки часу. Точно такі самі є питання, які десь нам не подобаються, і ми маємо пропозицію зараз і унікальну можливість прийняти цей порядок денний в цілому і допрацювати до сесії, на сесії вже які питання довнести, які не внести, які пропозиції донести. Точно так само з внесенням п'ятсот дев'яносте, п'ятсот дев'ятнадцяте рішення. От колега вже напрацював якусь, ну, додаткову історію. Ми не можемо бути заложником того, що інші комісії або інші депутати вважають, що там мають бути зміни п'ятсот дев'ятнадцять, але цього не роблять. Тобто Шеремета цю пропозицію вже напрацював, зробив, вона вже місяць чекає. Ми її вважаємо, що варто поставити, а якщо допрацювати, окей, є час, давайте допрацюємо. Тому ми, думаю, працюємо конструктивно, зібралися, голосуємо, як є. Дещо нам, повірте, нам там не подобається, але ми маємо можливість допрацювати.
Можу сформувати зараз як думку, а, або пізніше як протокольне доручення. Сформувати апарату проекти рішень, які стосуються внесення змін до складу комісії та складу президії, попередньо проговоривши це з депутатами, які сьогодні і попередні рази, і далі приступлять до виконання своїх обов'язків. Це пункт номер один, номер два. Ну, для мене вкрай важливо комісії, президії, я думаю, для вас теж, бо деколи вже просто руки опускаються по цьому. І друге, напрацювати, відповідно, проект рішення стосовно бюджету. Я єдине, не знаю, ініціатором апарат не може бути, там, ну, це має бути депутатський корпус, якщо я не помиляюсь по регламенту, то а вони напрацюють, тобто апарату напрацювати проект рішення, який стосується бюджету двадцять три і звіту по бюджету двадцять чотири, і відповідно направити його на комісії для можливості, та, для можливості розгляду на, на найближчій сесії. Так, так, окей, тобто, що ми це, ну, то ми тоді, ну, тобто Ярослав Вікторович, візьміть це, тоді вони формують, і ми це довключаємо. Так буде окей? По всьому іншому, я думаю, можемо рухатись далі, шановні колеги. Тоді ми приймаємо в цілому, зафіксували, що ми маємо ще допрацювати. п'ятсот дев'ятнадцяте погоджуюсь цілком, Шеремета вже давно про це кричить і говорить, то і ну, іншим теж до цього долучитися. Вважаю важливо. Тому ставлю порядок денний в цілому на голосування. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за?
Друзі, ви сьогодні створили історію, бо давно не збиралась президія. Я, я вам чесно щиро вдячний. То, е, ні, я, я, ну, я, для, повірте мені, повірте мені, я на голову фракції говорив неодноразово, що кожен раз в позачергові, то просто я чесно, у нас сьогодні додався Тарас Богданович, це теж важливо, бо там є свої, то це голос для нас, інші колеги, які приєднались, тому велика подяка. Колеги, питання номер три. Про погодження кандидатури для нагородження почесною відзнакою пам'яті блаженнішого священномученика отця Омеляна Ковча. До обласної ради звернувся голова профкому громадської організації «Братство» імені блаженнішого священномученика Омеляна Ковча Михайло Костів. Вихідний лист нуль два двадцять вісім сорок вісім ще нуль шостого одинадцятого двадцять третього року з проханням нагородити почесною відзнакою пам'яті блаженнішого за життєвий досвід, багатогранну діяльність на ниві сакрального мистецтва та з нагоди вісімдесятиріччя від дня народження Богдана Петровича Балицького. І відповідно до пункту сім положення про почесну відзнаку, затвердження рішення обласної ради від п'ятого квітня одинадцятого ще року номер сто чотири, рішення про нагородження приймає президія. Чи є якісь зауваження, чи можемо прийняти цю пропозицію з нагоди вісімдесятиріччя пана Богдана Петровича Балицького? Є лист відповідно від цієї організації. Тому, якщо немає зауважень, колеги, ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято.